Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Так як закінчується рік, хочеться підбити якісь підсумки. І це відео буде про те, що ми зробили за цей рік. Не тільки в плані ремонту будинку, а й на господарстві, на городині. Так що будемо разом з вами дивитись, як він пройшов. Пригріло сонечко і в будинку вже не сиділось. Вийшли ми працювати на вулицю. Ми возили ось такі дровцята від сусідів, щоб варити нашим свинкам кашу. Без помічника в нас робота не робиться, завжди допомагає нам.
Така у нас ось гора вийшла. 6 тачок привезли. Зараз шифером ось вкрию її, щоб не мочились ці дрова, і будемо потихеньку варити кашу.
Ну так як і весна, це пора розсади, тож іще вирощуємо розсаду. Я всю розсаду вирощую сама, у нас 20 соток землі, тож треба щось садити. Тут в мене перчик і баклажани. Ще трошки, скоро буде новий сезон, будемо також саджати вже розсаду. Та й Боже, все в нас буде добре. Ну і бджілки вже літають, тож в будинку точно не сидиться. Сьогодні будемо діставати картоплю на посадку. Картоплю дістали, це не вся, деяка частина. І поки таке сонечко, то вирішила перебиратися в літню кухню. Ось. Попрала все. Весна є весна.
Вже перебралась до літньої кухні, навела тут трохи порядочок. Зараз готувати щось їсти.
Була така гарна.
Думала, думала і вирішила, побачила там в сусідки кропива зійшла і хочу зробити зелений борщ з кропивою. Ніколи я не готувала борщ з кропиви, а це щось вирішила спробувати.
Ну і потихеньку починаємо працювати вже на вулиці. На зиму ми зробили каналізацію, але кришку тоді не встановили. Так що зараз встановлюємо кришку. На вулиці все тепліше і тепліше, тож не сидимо, а працюємо. Вирішили добудувати ще один сарайчик для в'єтнамських поросят. Сарайчик, бо він маленький. Далі відео буде видно. Ось такий, як оцей, поруч ми збудували. Ну, хто дивиться зараз мої відео, той бачить. Була зайва цегла, тож чого не зробити. Хоча ще треба будувати великий сарай. Ще колись буде і така робота. Як бачите, кавунчик маленький наш.
Максим копає під фундамент. Ну і, звісно, без городини нікуди. Почались городи, тож треба садити. Я дуже полюбляю цю справу, земельку, так що чекаємо знову весни, щоб цим займатися. У відео чути, як пташечки співають, і так захотілося весни. Хочеться саме головне, щоб вона була мирна.
Це я сапала до дощу, і там вже також воно починає проростати, але не так сильно. А тут ось бур'яном геть все встелило. Треба висипати, бо вже скоро вона цвісти буде, а я ще ніяк перший раз її не просапаю. У нас зараз 12 година дня і влупив дощик. Пішов такий хороший, але чи надовго, а то зранку до 12 години такий моросив помалесенько, а це ось пішов. Будемо надіятися, що так цілий день. Ходимо туди-сюди. Не роботи, не погоди.
Ну, а тут залишки моєї розсади помідорів. Розсада була дуже гарна, це таке вже залишилося. Я його потім собі садила. Помідорчики такі аж запахли, коли рукою їх чіпаєш. Були гарні помідори, потім відео буде далі, який був у нас урожай. Ну, а тут же видно, що ми сарай збудували і тепер працюємо над тим, щоб зробити загончик для свиней, там, де вони будуть дихати свіжим повітрям, скажімо так. Тут ми вже підготували місце, щоб залити такий невеличкий майданчик, де будуть свинки гуляти. І майже наш сарай готовий. Ну і ось так у нас вийшло, але потім такий дощ припустився. Це літо було дощове дуже навіть. Те, що літо було дощове, видно по полуниці. Перша полуничка, і дивіться, яка брудна. Але була дуже смачна і солодка. У мене був такий маленький бізнес. Не тільки собі ми вирощуємо, а й на продаж. Звичайно, перебиралася вона, брудна була мені, а та, що більш гарніша була, то продавалася. Але дощ робить свою роботу і, як видно, почала вона трохи портитися. Але в нас нічого не пропаде, у нас є тваринки, які полюбляють полуничку також.
Бери. А, так, о. Добре, да? Кавунчики ти хочеш? Зараз і тобі дам.
На. Будеш? Ну, і ти їси.
Ну, а ця мадам наїлася полуниці, і на вечір нам був подарунок вже. Ось такі красунчики в нас з'явились. Це перші наші нутринята маленькі, їх було 6 штучок, але вийшло так, що 4, а потім залишилось взагалі 3. Одними нутринятами у нас все це не закінчилося, і ось ми возили свинку до кабана, так як наш кабан ще маленький був, то возили отак через все село її в тачки. Але нічого, вона вела себе більш-менш добре, все вийшло, і потім у нас з'явились поросятка. Тут же наша принцеса заїжджає в двір. Це я тільки взяла в двір завести, а так Максим віз. Але мені вистачило й того, що я <laughs> 2 метри провезла її, така вона тяжка. Ну, на вулиці підігнали ми вже трошки роботу, городи посадили і почали працювати в будинку. Це наша майбутня ванна, яка вже зараз функціонує. Робили тут теплу підлогу.
Сьогодні така по-робочому, я вже грязна вся в цементі, в платочку, бо там сонечко. Я ж на вулиці працюю, а тут в будинку добре, прохолодно. То ось так, все, наша бетономішалка допрацювала, пішла я насипати.
Максим носив і там все викладав всередині, бетонував, а я робила заколоти і насипала відеречко. Ось так ми разом завжди працюємо. У ванні з підлогою закінчили і ось перейшли, це тут, де в нас зараз кухня. Те місце, он там, де Максим сидить, то зараз там холодильник і морозилка стоїть. Ми ще минулого року тут в цій кімнаті залили підлогу, але затирали вже цієї весни. А от в іншій кімнаті поруч там також зараз продовжували заливати, як і у ванні. Але вже в цих двох кімнатах теплої підлоги немає. Хоча думали якось, передумали. Це також наша кухня. Так як бачимо, двері стоять. Зараз вони встановлені вже в віранді, на місці, працюють. А сюди ми знесли, бо в іншій кімнаті почали заливати підлогу, а поки все сюди. Ну, а це інша кімната. Тут видно, підготовуємо підлогу для того, щоб заливати. Вон полістирол поклали на підлогу і будемо заливати, робити стяжку. Навіть же стіни почали штукатурити, і перший шар є.
Цього літа ми підготували ці три кімнати, які ми прибудували. Ми їх залили підлогу, стіни поштукатурили, потім пошпаклювали, світло розвели. І зараз уже далі продовжуємо це в моїх відео, ви бачите, на якому етапі це зараз все. Ну і, звісно, розпочався сезон консервації, без цього нікуди. Кожен день майже щось консервували, закривали, так як взимку зараз все воно гарно йде. Не тільки компоти, кабачки пішли, кабачкова ікра, так що працювали добре. Ну і коли плодоносила полуниця, в цей час я проводила на городі, засмагала майже через день на плантації своїй, так як полуниці було багатенько, і поки її визбираєш, то години 4, оце там треба було лазити. І ось такий результат моєї роботи був полуничка. Аж через екран запахло, хочеться вже свіженької ягідки. Ну, а тут у нас вже з'явилися малючки. Від двох свинок у нас було їх 20. Це тільки від однієї, потім трохи пізніше ще одна привела. Такі маленькі, гарненькі свинки. Так що недаремно ми возили нашу принцесу на тачки.
Щось цікаве. Ви так ганяєте, таке витворяєте. А як тільки камеру беруть, все.
Тут ми встановили двері у віранду, ті, що я показувала вам, стояли, чекали своєї черги. Ось так вони вийшли. Та й зараз воно так виглядає, ще тут ми нічого такого не робили. Хоча треба буде їх колись пофарбувати, такими вони не будуть. Ну, а тут ми вже почали заливати відмостку під будинок. Ще в цьому році ми зробили доріжку до калітки і отак відмостку, де її не було. Все не буду показувати, бо це буде дуже довго. Але вийшло, що ми за 2 дні залили 18 метрів цієї доріжки. Я оце, побачивши це відео, добре згадала цей день. Пам'ятаю, вирішила, що я консервувати в цей день помідори. То одним місцем була на двох стільцях. І там треба допомагати, і там закривати. Але справилися.
Ще трошки залишилося. Ще десь метра 3 і все. І будемо відпочивати вже. Важку роботу зроби.
Так і вкриємо, і нехай воно сохне. Коли воно під плівкою, ще й поливати, щоб не так воно тріскалося.
Дні швиденько летять, і тут у нас почався вже збір урожаю картоплі нашої. Після таких дощів був гарний урожай, але, звичайно, і трохи портилася, бо дощі в цьому році в нас були дуже хороші. Ще раз у 2 дні я збирала помідори, урожай був дуже хороший, кожного дня майже по такі 2-3 балії, але це вже останні помідорчики, то їх небагато було. Ну і трохи справившись з городами, ми перейшли знову ж таки до будинку. Ось це наша ванна. Зараз ми вже приймаємо і ванну, і туалет, і вже стоїть тут пральна машинка, але ось так все було. Підлогу залили, тож почали штукатурити стіни. Ось так у нас вийшло. Ну, а далі вже шпаклівка пішла в хід. Але від ремонту в будинку у нас також був <laughs> відпочинок, зміна обстановки. Це ми ще вирішили трошки збільшити наш погріб. Ми в сторону вирішили копати, і там зараз вже прокопали, так десь ширина в нас була метр, і туди всередину десь 2 метри. Копали ми з чоловіком разом, але один день нам все-таки допоміг трохи кум, без нього б ми не справились. Я обрала бути в погребі, копати і насипати все це в відро, а чоловік уже витягував і возив, так мені було легше. Ну і знову у нас дійшло діло до ванної кімнати, тут у нас клалася плитка. Майже ось закінчуємо і далі будемо приступати до шпаклівки стін, до декоративної. Нам більшу половину показали, як все це правильно робити, а в кінці ми вже самі клали, вчилися. Нічого так вийшло, нормально. Тут ми вже займаємося декоративною шпаклівкою. Чоловік стіни рівненько пошпаклював, а я вже ось так далі робила красоту. Ну і наш городній сезон не пройшов даром. Все, що ми зібрали, все закрили в банки на зиму. Так як ми ж розширяли погріб, то було дуже багато пилюки, і я вирішила залізти, поприбирати трошки. Ось у нас така консервація, відео є на каналі.
Отак, друзі, пройшов наш рік. Трохи попрацювали, підтягнули справи з ремонтом, городина. Ну, в селі є чим займатися. В своїх відео показую просте життя сільської родини. Більш стараюсь показувати щось позитивне, ловити таку хвилю. Звичайно, і в нашому житті вистачає сумних моментів, але стараємося тримати, не показувати цього, щоб і інші, коли дивляться, вони пишуть, ми заряджаємося від ваших відео, трошки позитиву беремо, бо зараз всім важко. Так що тримаємося. Дякую, що зі мною. Всім в новому році бажаю здоров'я, ну і саме головне – мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока.